У Білорусі за сімнадцять кілометрів від кордону з Волинню впав фрагмент ракети С триста. Про це повідомили білоруські ЗМІ. Його знайшли поблизу села Горбаха в Іванівському районі Брестської області. Попередньо постраждалих немає, адже частину ракети знайшли десь у полі. Чи її збили, чи вона впала сама, наразі невідомо. Згодом Міноборони Білорусі заявило, що їх П П О збивала ракету П П О, випущену з території України. Через цей інцидент Ем Зе Ес Білорусі вже викликало посла України Ігоря Кизима. Білорусі вимагають, щоб українська сторона провела ретельне розслідування всіх обставин пуску вказаної ракети та притягнула до відповідальності винних. Також просять, щоб Україна вжила заходів, аби не допустити повторення подібних інцидентів в майбутньому, бо вони можуть призвести до катастрофічних наслідків для всіх. Тим часом Генштаб Збройних сил України зробив важливу заяву про загрозу з півночі. На території Білорусі, Брянської та Курської областей Московії поблизу з Україною наразі перебувають лише двадцять дві тисячі російських військових. Це вдвічі менше, ніж було перед повномасштабним вторгненням двадцять четвертого лютого і наступом на Київ. Відомо, що на білоруських полігонах проходять підготовку одинадцять тисяч військових Російської Федерації. Там є понад чотириста одиниць збройної військової техніки окупантів. Тобто навіть якщо залучать усю білоруську армію, спільне угруповання буде налічувати близько тридцяти тисяч осіб. Також у Генштабі інформують, що Московія станом на двадцять дев'яте грудня вивезла з білоруської території всі запаси боєприпасів до артилерійських систем та ер ес зе ве. Водночас Кремль розширює контроль над військовими аеродромами Білорусі. Зокрема, Мачулищі планують перетворити на ключовий логістичний хаб для потреб ворожої армії.